Пані та панове, вітаю вас! І коли з'являвся оцей тренд на Теслу, я активно читав про неї, знаходив як і позитивні, так і негативні сторони, але єдине, що я хотів, сам колись доторкнутися до цього автомобіля і зрозуміти, що це таке. І така можливість сьогодні у нас є, адже зараз за спиною у мене стоїть Tesla Model 3 Long Range. Так що давайте разом з вами розбиратися, що до чого. Поїхали! Зараз за спиною у мене стоїть не просто якийсь автомобіль, а можна сказати інший світ. Тобто це не звичайна машина на ДВС, до якої ви звикли. Тут купа камер, купу датчиків, купу технологій. І вона розумна. Я би сказав, навіть розумніша, ніж ви в деяких ситуаціях.
Я Оптимус Прайм.
І за цього вона безпечна.
З приводу дизайну цього авто, що я можу сказати, друзі? Ця машина мені дійсно подобається, вона дуже гарно виглядає, дуже гарно виділяється з потоку. І це і є її особливість, особливість по кузову. Вона не така, як всі. І це і зробило її дуже популярною та дала на неї дуже великий попит. Вона не виділяється якимись агресивними деталями, цим вона і приваблює. Вона виконана дуже гарно у мінімалістичному стилі, як зовні, так і усередині, друзі. Але більш детально, чому Tesla стала таким популярним електрокаром? Давайте з вами розберемося. Це те, що вона повністю конкурентноздібна. Вона дає все те, що вам потрібно. Дуже мінімалістичний салон, але там є все, що вам потрібно, так і зовні. Комусь вона може не подобається, але мені вона дуже подобається. Дизайн виконаний дуже гарно, вона дуже сильно виділяється на фоні інших автомобілів, і це її основний фактор. Ілон Маск просто перевернув гру тим, що ця машина повністю конкурентноздібна. Багато людей просто переходять з ДВС на електрокар, саме на Теслу, тому що вона повністю заміняє ДВС.
Давайте розберемося, для чого купують цей автомобіль. По-перше, це виділятися в потоку. Як сказав мій колега Владислав, цей автомобіль виглядає незвично і це і привертає увагу. По-друге, це, звісно, економія. Ви тут економите на всьому. Її не треба заправляти паливом і її просто заряджати. І це виходить набагато, набагато дешевше, ніж їздити на автомобілі з ДВС. Тобто, мабуть, один із головніших пунктів – це саме економія. По-третє, купують її люди, які хочуть отримати щось нове, якісь нові відчуття. Вони вже покаталися на всіх ДВСних машинах, і ось ця машина, ось ця Тесла дає такі відчуття, дає нові відчуття від кермування. Але, звісно, не існує автомобілів без мінусів, і ця Тесла не є, звісно, винятком. Ті мінуси, які я можу помітити в експлуатації, це, звісно, те, що якщо ви будете їхати по трасі, треба планувати свій маршрут. Як не крути, треба планувати зарядні станції. Буває навіть таке, що ти приїжджаєш на зарядну станцію, а вона не заряджає. Тобто це додає якогось дискомфорту. Але Якщо ви їздите по місту на цій машині, то вона просто ідеальна. Ви приїхали собі додому, вам вистачає цього запасу 300 кілометрів. Я особисто не знаю, де можна за день в місті викатати 300 кілометрів. Та тут ба більше, 500 навіть кілометрів вона може проїхати. І ви просто заїжджаєте додому, ставите її на зарядку, і у вас 1 кілометр виходить всього 50 копійок.
Сколько?
Якщо порівнювати з автомобілями на ДВС, це і 3,5, і 4 гривни, і 4,5. І ще в ДВСних автомобілях вам треба змінювати мастило, змінювати фільтра і тому подібне. Тут нічого цього нема. Тобто я можу сказати таке, що якщо ви переважно їздите по місту на цьому автомобілі, то це просто ідеальний автомобіль. Також ще був такий момент, коли почали виходити ці машини, їх почали брати на огляд різні блогери, почали казати, що ой, тут криві зазори, там десь сміття в фарбі. Звісно, це неприємно. І як я вже сказав, Тесла не є ідеальною машиною. Наприклад, мене бісять усі ручки. От для мене не зрозуміло, як їх відкривати. Да, до цього звикаєш, ось так якось. Ну, типу, це незвично, да. Зручно це? Ну, на перших порах ні. Можливо, далі, коли ви будете постійно їздити на цьому автомобілі, це стане зручно. Але я можу просто закрити на ці нюанси очі і все. Бо ті відчуття, яка дає ця машина, повністю перекриває оці всі нюанси. І у вас є два вибори. Або ви зараз просто скажете, тут криві зазори, тут незручні ручки, і поставите крест на цій машині, чи просто не будете помічати цього і кайфувати від цієї машини, і знаходити в ній інші плюси, яких тут просто безліч.
Але дивіться, друзі, з приводу тих же самих ручок, це маленька дрібниця, але дивіться, вони начебто не дуже комфортні, але річ у тому, що це хід, на який пішов Ілон Маск, для того, аби зробити щось особливе, щось, так би мовити, індивідуальне, такого ще не було. І вся Тесла складається саме з такої думки – зробити те, що ніколи не робили ніхто раніше. Тесла просто зробили такий великий шаг на 5 років вперед, на 8 років вперед. Це вже майбутнє, яке наступило сьогодні, друзі. І ціна на цей автомобіль, друзі, 30-35 тисяч доларів. Покажіть мені будь-яку іншу машину, яка може повністю конкурувати з Теслою. Так, це Audi A4 або Volkswagen Arteon. Це саме ті машини, які можна виділити з цього цінового діапазону, які схожі на Теслу третього покоління. Але, друзі, давайте будемо вважати, що це електрокар, він кращий саме у поїздці. Тому, друзі, я вважаю, що Тесла у своєму ціновому діапазоні майже не має конкурентів.
Тепер треба, звісно, розповісти щось про багажне відділення, але відкриваються вони тут правильно з дисплею, бо вся Tesla у нас управляється з дисплею. Тобто ми тут нажимаємо кнопочку «Відкрити передній», Капотик, точніше не капот, а багажне відділення, бо двигуна у нас там нема. І це ще один плюс Тесли. Тобто ви просто підходите, підняли. І ще тут повноцінне місце для якихось ваших речей. Тут навіть є ось такі крючочки, за які можна почіпляти ваші покупки чи ще щось. Коротше, продумано, приємно. Бо, наприклад, в конкурентах буває, що тут ще батареї встановлені, ще щось, і ніякого відділення тут нема. В Теслі це продумано, і у вас, по суті, є ще одне багажне відділення. Також треба сказати про заднє відділення багажне. Тут воно у нас просто отак відкривається. І що я хочу сказати, місця небагато, але при цьому і достатньо. Багажник обшитий стандартним ковроліном, під полом у нас нічого нема, крім різних зарядок, крім різних проводів. І по суті і все. Звісно, ось цей пластик, хочеться, щоб він був по кращої якості, але все-таки багажне відділення, він все одно зацарапається. Тому, я думаю, фокусуватися на цьому немає сенсу.
Тепер, друзі, перейдемо в салон і одразу роблю дії, які робить кожен власник Тесли. Відразу дістаю телефон і що я з ним роблю? Сідаю в машину і одразу кладу його на місце для безконтактної зарядки. Це дуже круто та дуже зручно. Це дійсно особливість, немає щитку приборів. Я сів в перший раз за кермо цієї машини і був збентежений, тому що <laughs> немає куди дивитися, перед тобою просто дорога. Але, друзі, все є на 15-дюймовому моніторі. Це інновації, це щось нове. Ти повністю регулюєш своїм авто прямо з екрану. Дивіться, тут більше нічого нема, просто пуста торпеда, місце для зарядки вашого телефону, місце для ваших якихось особливих речей. Все, більше нічого немає, підлокітник. Це мене дуже приваблює, це мені дуже подобається. І також основне, друзі, саме головне, це якість матеріалів. Все виконано на вищому рівні. Алькантара, також дерев'яні вставки на повну торпеду. Все це дає дуже гарні враження від салону цього автомобілю. І знову ж таки, все мінімалістично. Нічого зайвого у вас перед очима немає. Тільки дорога, тільки ваш руль, монітор і все, більше нічого, нічого вас не відволікає. І ви сидите у дуже комфортному автомобілі, у дуже комфортних сідушках, дуже гарні матеріали, також як і на задніх рядах сидінь. Все виконано на вищому рівні.
Особисто перше, що я помітив, коли сів в салон цього автомобіля, це величезний панорамний дах, майже на весь простір даху. Одразу у мене виникло питання, а чи не буде пекти сонце, бо він ніяк не закривається влітку? І знаєте, я сам для себе знайшов відповідь, плюс спитав у власника, ні, сонце не пече, воно має спеціальне затемнення і сонце ніяк вам не заважає. Таке ще казав мій колега Владислав про те, що тут багато місця для того, щоб покласти різні речі. І за рахунок чого воно досягається? За того, що у нас все зашито в цьому дисплеї. У нас немає ніяких крутилок і тому подібне, і тому Покласти свої речі, проблеми тут не буде. І якщо ми вже говоримо про дисплей, то треба трохи, звісно, поритися в ньому і розповісти, що ж там у нас є. Тепер давайте поговоримо про дисплей, про ті функції, які тут є. Їх тут безліч, давайте пройдемося по основним. По-перше, це у нас вкладка Controls, тобто тут у нас управління зеркалами, управління головним світлом і тому подібне. Також фішкою Tesla є те, що у нас вже є камери, як я вже сказав, купа камер, і на них все пишеться. Тобто, якщо хтось підійшов до автомобіля, відійшов, це все записується, і ви можете потім з телефону чи записати цей матеріал на флешку і продивитися. Pedals та steering. Тут ви можете налаштовувати low, стандарт, тобто наскільки буде активно працювати рекуперація. Charging, тут ви можете поставити графік своєї зарядки, взагалі продивитися статистику зарядки. Автопілот. До речі, функція автопілота в Україні недоступна, як і навігація. І це є мінус цієї мультимедії, тому що навіть у нас тут немає CarPlay. І якщо навігація в Європі і в Сполучених Штатах Америки працює, то в Україні ні. І із-за цього немає у нас повноцінного автопілоту. Light. Це у нас окрема вкладка під фари, взагалі світло в салоні, режими сервісу, подивитися, який у нас тиск в машині і тому подібне. Обновити нашу прошивку і подивитися пробіг. Як ви бачите, 191 тисяча. І як я вже казав, матеріали досі виглядають дуже гарно. Тепер по нижній вкладці тут ви можете регулювати гучність, регулювати температуру клімат-контролю. І тут у нас є різні додатки, є і Spotify, є і Apple Music, тобто вбудовані в цю машину. Вже відкрити Spotify і слухати пісні, зайти в свій аккаунт перед цим. Можете подивитися, як у вас графік затрати енергії і тому подібне. Тобто по цьому дисплею можна лазити просто до нескінченності. Тут настільки багато функцій, що я просто не можу про всі розказати. Єдине, що вам треба зрозуміти, що це дуже функціональний дисплей і все управління машиною зашите саме в нього. І от дивіться, я цей дисплей до цього майже не клацав. І я інтуїтивно одразу зрозумів, що до чого. Тобто ще одні негативні відгуки, які я читав, це те, що заплутаний дисплей, не зрозуміло нічого. Дивіться, я з першого дотику до цього дисплею пояснив вам всі функції майже, які в ньому є.
Тепер по задньому ряду сидінь. Одразу відкриваючи двері, залітаю я у цю машинку, але, чесно кажучи, не сильно комфортно, тому що вона досить низька і залазити в неї не дуже комфортно. Але ти сів, дуже багато місця, дуже багато. Передні пасажири виставляють все, як їм потрібно, все, як їм комфортно. Ви сідаєте назад, все, дивіться, дивіться, скільки ще місця. Велика кількість місця. Я сиджу просто в розвалочку. І дивіться, все тут виконано дуже гарно. Все тут у м'якому пластику, у алькантарі. Все зроблено від людей для людей. От реально.
По-іншому тут не скажеш. Але ось позаду, як ніде інше, ви можете зрозуміти, що панорама у цьому автомобілі – це просто круть. З кожною секундою перебування у цьому автомобілі все більше мені подобається. І це, мабуть, один із небагатьох автомобілів, в якому я хочу знаходитися на задньому ряді сидінь. Тут прям дуже комфортно, ти сидиш, ну і просто кайфуєш.
Перше, що незвично, коли я сідаю, не треба нічого взагалі запускати, прокручувати ключ, просто тормоз, режим D, відпустили гальма і поїхали. Тобто машина майже завжди знаходиться в стані сну і майже завжди включена. Те, що одразу я помітив, це режим рекуперації. Тобто, бачите, ми їдемо, наприклад, 15, відпускаємо, і машина сама гальмує. Я не використовую гальма. І це дуже зручно, бо поки ви переставляєте ногу з педалі газу на педаль тормозу, машина вже в цей момент гальмує. І перше, що ось кидається ще в очі мені, це тиша. Не чути ніякої вібрації, не чути двигуна і тому подібне. Тиша, просто тиша. І нічого не відволікає. Як сказали, нема ніякого ось тут щитка. Для того, щоб тобі їхати, тобі просто потрібно, що правильно педалі і кермо. Тут все це є. А ще машина ось ця вміє ось так. І ось ця тяга – це ще одна причина, чому купують цю машину. Адже за 35 тисяч доларів ви отримуєте машину, яка їде десь 5 секунд до 100, в залежності від налаштувань, там, чи спорт, чи комфорт. Тут у нас зараз комфортний режим, і все одно мені цього вистачає. Одним словом, ця машина, якщо можна її описати, це просто літак, який летить. Так як тут немає коробки передач, розгін дуже швидкий і рівномірний. І ще цей звук роботи електричного двигуна, не знаю, він імітується через аудіосистему автомобіля, чи він насправді такий є, дає прям, ці відчуття літаку. Ще що я хочу сказати, правильно помітив мій колега Владислав, кермо дуже зручне, але незручні дзеркала, взагалі незручні. Мені майже нічого в них не видно, мені складно орієнтуватися. Але ви натиснули газ і поїхали. Тобто це безпечно. Ось ще де закладена безпека цього автомобіля.
В тому, що ви можете в будь-якій ситуації не тільки гальмувати, а можете і дати газу. Якщо у вас якась ситуація на дорозі, наприклад, якась преграда, ви можете дати газу і піти, а не просто натиснути тормоз та чекати, поки вам приїдуть. Це ще один плюс до безпеки цього автомобіля. Також тут, як ви бачите, коли ми включаємо показчик повороту, у нас камера з'являється, ми можемо бачити, що у нас відбувається з тієї сторони, куди ми повертаємо. Ну, це такий, можна сказати, натяк від Ілона Маска, що дзеркала вам не потрібні, можете в них навіть і не дивитися, а вам все покаже інфографіка автомобілю і, звісно, камери. Ось реально те, що я можу сказати, що з кожною хвилиною цього огляду, коли я сижу в цій машині, щупаю її, кермую її, я більше і більше розумію власників, які купують цей автомобіль. Ще що я хотів помітити в цьому автомобілі, що він наче гаджет. В якому сенсі? В тому, що на нього так само прилітають оновлення. Вам не треба їхати до дилера, платити йому там 300, 400, 500 доларів, щоб він вам встановлював нову версію прошивки. Тут все це прилітає, можна сказати, по повітрю. Ви просто заходите, підключаєте її до мережі і оновлюєте. І при цьому ці оновлення не просто якісь там аби були. Наприклад, було оновлення, коли ця машина стала швидше. Тобто вам прийшло оновлення, ваша машина стала швидше. І купа різних оновлень, купу різних функцій відкривається і тому подібне. Плюс ви можете подзвонити в сервісний центр тієї же Польщі і спитати, і вони дистанційно можуть вирішити проблеми, деякі пов'язані з цією машиною. І це однозначно плюс до марки Tesla, що вона вас не прив'язує до офіційного дилеру, і навіть оновлювати свою машину і робити її краще ви можете дистанційно. До речі, хочу сказати про бардачок так званий. Він відкривається з кнопки, який все в цьому автомобілі ось. І він з пін-кодом, до речі. Тобто, якщо ви хочете, щоб якийсь негодяй не лазив вам в тому бардачку, ви просто ставите пін і все. І, ну, головне цьому негодяю його не казати. Тоді він не відкриє його. І я ще раз не можу відказати собі в задоволенні натиснути просто газ в пол на цій машині. І головний прикол в тому, що коли ти так робиш, що відбувається з власниками на автомобілях з двигуном внутрішнього згорання? Вони одразу думають, а як там мої циліндри, як там мої поршня, як там моє мастило, чи нормального воно тиску, чи нормально воно температури і тому подібне. Одразу думають, ага, я це зараз нажму на газ пол, потім поїду на заправку, витрачу купу грошей за це, що я віджигаю на машині своїй. Власники електромобілів про це не думають. Вони отримують просто тягу літаку одразу, без там роздуву турбін, без нічого цього. І при цьому не паряться, що їм там щось у них відвалиться. Якщо ви хочете прям просто їхати прямо і отримувати оцю тягу літаку, купуйте Теслу. Однозначно, за такий бюджет ви не знайдете нічого краще з такою динамікою і з такою тягою.
Ну що ж, друзі, підводимо підсумки сьогоднішнього огляду. Ілон Маск зі своєю компанією просто перевернув автомобільний світ. Він зробив реально інноваційну машину, яка недорого коштує, і за ці гроші ви отримуєте максимум задоволення, максимум безпеки, максимум допомоги. Ви отримуєте все за ці гроші. Я вважаю, що Тесла, звичайно, достойна вашої уваги, і тому, якщо ви розмірковуєте над покупкою цієї машини, я сміло вам кажу, купляйте та ви будете їздити з великим задоволенням. З вами була команда CarNode. Ще побачимось.